Привіт, друзі! Ви на каналі «Історія перед сном». Підпишіться, будь ласка, щоб не загубити ці історії. Тут ми говоримо про минуле тихо, чесно і без вигадки. І напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни. Мені важливо знати, звідки нас слухають, бо наша історія живе там, де її пам'ятають. А ще, якщо у вашій родині збереглася стара історія, спогад, річ або навіть дрібний факт про життя прадідів і прабабусь, напишіть про це в коментарях. Саме з таких історій складається наша справжня пам'ять. Сьогодні ми говоритимемо про Одесу, про місто, яке Росія роками намагається привласнити, про міф, що його нібито заснувала Катерина Друга, і про правду, яку приховують кремлівські пропагандисти. У жовтні дві тисячі двадцять другого року, виступаючи на засіданні клубу «Валдай», Володимир Путін згадав Одесу. Він назвав її містом, заснованим імператрицею Катериною Другою. Більше того, він заявив, що Одеса нібито може бути не лише яблуком розбрату, а й символом можливого компромісу між Україною та Росією. У цій промові він помилився щонайменше двічі. По-перше, місто, яке сьогодні називається Одесою, не було засноване Катериною Другою і не з'явилося наприкінці вісімнадцятого століття. Воно існувало значно раніше. По-друге, Одеса ніколи не була настільки проросійською, якою її хочуть бачити в Москві. І поки в Росії продовжують називати Одесу ісконно руським городом, говорити про будь-який компроміс узагалі немає сенсу. Щоб зрозуміти це, потрібно повернутися до фактів, до реальної історії міста. Хто насправді заселяв південь сучасної України, як формувалася Одеса і чому саме тут зароджувався український рух за свободу. Багато людей, навіть в Україні, досі беззастережно приймають російську версію історії Одеси. Вона проста і зручна, мовляв, до тисяча сімсот дев'яносто четвертого року тут був лише дикий степ або пустка, а Катерина Друга з нуля заснувала нове місто. Якщо так, тоді виходить, що Одеса від початку була російською. Але це маніпуляція. По-перше, південь України завжди мав вихід до Чорного моря, а узбережжя з вигідними бухтами фізично не могло залишатися безлюдним століттями. Уявити, що в центрі Європи на зручному морському шляху тисячі років поспіль лежала порожня земля – абсурд. По-друге, російську версію міста з нуля повністю спростовує археологія. У дві тисячі восьмому році під час ремонту Приморського бульвару самого серця Одеси будівельники натрапили на стародавню кам'яну кладку. Коли на місце прибули археологи, з'ясувалося, це залишки давньогрецького поселення, що існувало тут ще у шостому-п'ятому століттях до нашої ери.
Тобто просто під асфальтом сучасного міста лежали сліди античної цивілізації. А у дві тисячі двадцятому році за вісімдесят чотири кілометри від Одеси археологи відкрили цілу вулицю давньогрецького міста. Її датують приблизно шістсотим роком до нашої ери. Дослідники вважають, що це була центральна вулиця міста Тіра, одного з найдавніших міст на території сучасної України, яке вивчають понад сто двадцять років. Кожна нова знахідка лише підтверджує, територія сучасної Одещини була частиною давньогрецького світу задовго до появи будь-якої Російської імперії. Тут існували міста, тут жили люди, тут вирувало життя. Згодом ці землі заселяли різні народи. У античні часи – греки, пізніше – анти. За доби Київської Русі – тиверці та уличі, східнослов'янські племена. У п'ятнадцятому столітті південні землі входили до складу Великого князівства Литовського. Саме тоді, за правління князя Вітовта, на берегах Одеської затоки виникло поселення Кочубіїв. За переказами, його заснував подільський шляхтич і меценат Коцюба Якушинський. Через цей порт вивозили подільське зерно. Перша письмова згадка про Кочубіїв датується тисяча чотириста п'ятнадцятим роком. Вона зафіксована в польських хроніках, а за правилами історичної науки саме від першої писемної згадки й ведуть відлік віку міста. Отже, Одесі понад шістсот років, а не двісті з невеликим, як це досі прийнято в російській історіографії. Чому ж у Росії так наполегливо говорять про заснування з нуля? І хто насправді жив на півдні України до приходу імперії? Після занепаду Великого князівства Литовського контроль над південними землями поступово переходить до Османської імперії. Поселення Кочубіїв у середині п'ятнадцятого століття занепадає і частково знелюднюється. Від початку шістнадцятого століття територія сучасної Одеси вже входить до османських володінь. Османи швидко перебрали під свій контроль чорноморську торгівлю і протоки, але сама місцевість біля Одеської затоки їх цікавила не як простір для розвитку цивільного міста. За більш ніж двісті років вони зробили тут мінімум. Фактично, властисно звели лише фортецю. Фортеця мала назву Єні-Дун'я, у перекладі «Новий світ». За свідченнями істориків, вона стояла приблизно там, де сьогодні розташований Приморський бульвар, у районі сучасного Воронцовського палацу. Давнє поселення Кочубіїв османи почали називати на свій лад – Хаджибей. Турецькі джерела вважають Хаджибей містом приблизно з тисяча сімсот шістдесят п'ятого – тисяча сімсот шістдесят шостого років. Саме тоді османська влада виділила кошти на реконструкцію фортеці, планування кварталів, ремонт порту та створення інфраструктури для військових кораблів.
Через це частина українських істориків веде відлік розвитку сучасної Одеси саме з середини вісімнадцятого століття. Але важливо інше. З кінця п'ятнадцятого до кінця вісімнадцятого століття ці землі перебували під владою Кримського ханства та Османської імперії. Росіян тут не було взагалі. У цей період реальними гравцями на півдні були три сили – османи, кримські татари і українські козаки. Саме вони жили тут, воювали, торгували й укладали союзи. Щоб зрозуміти роль козаків у регіоні, варто перенестися у тисяча сімсот дев'ятий рік. Триває Північна війна. Гетьман Іван Мазепа укладає союз зі шведським королем Карлом дванадцятим. Союзні війська виступають проти Московії і зазнають поразки в Полтавській битві. Після поразки Мазепа Карл дванадцятий і козацьке військо відступають на південь, шукаючи притулку на території Османської імперії. п'ятнадцятого липня вони зупиняються на ночівлю неподалік сучасного села Сичавка біля Коблево. Наступного дня козаки перебувають на території нинішнього Пересипу, району сучасної Одеси. Але через переслідування армії Петра Першого Мазепа і старшина змушені рухатися далі, у напрямку молдавських Бендер. Втім, частина козаків вирішує залишитися неподалік Хаджибея. Вони поступово засновують села Нерубайське, Усатове, Ковалівку, Чубаївку. Козаки займаються рибальством, добувають сіль, видобувають вапняк. Важливий факт. У той час козаки складали до третини населення всього півдня України. Вони жили на Пересипу, мали власну церкву. На старих картах видно, що сучасна Балківська вулиця в Одесі проходить через так звану Козацьку долину. Тобто до приходу Російської імперії тут уже існувало живе, багатонаціональне середовище з сильним українським козацьким компонентом. І саме це середовище згодом стало проблемою для імперської влади. Після палацового перевороту тисяча сімсот шістдесят другого року на російський престол сходить Катерина Друга, дружина імператора Петра Третього. Вона швидко зосереджує владу в своїх руках і починає курс на посилення самодержавства в межах усієї імперії. Окремим напрямом її політики стає так зване зросійщення окраїн. Під окраїнами в Петербурзі насамперед розуміли українські та білоруські землі. Саме тут імперська влада бачила потенційну загрозу. Плани Катерини Другої не передбачали ані існування козацької держави, ані автономії Гетьманщини, ані збереження козацьких вольностей.
У тисяча сімсот шістдесят четвертому році Гетьманщину ліквідують. Ще за рік скасовують полково-сотенний устрій на Слобожанщині. Залишається лише Запорізька Січ. У владних колах Російської імперії її відкрито вважали осередком бунтівників і неконтрольованої сили. Січ терплять лише до слушного моменту. Цей момент настає у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, після завершення чергової російсько-турецької війни. У цій війні запорожці допомогли Росії здобути перемогу, але одразу після цього стали непотрібними. двадцять третього квітня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року при імператорському дворі ухвалюють рішення про ліквідацію Запорізької Січі. Починається її знищення. Саме тоді стартує друга хвиля заселення півдня України козаками. Ті, кому вдалося врятуватися, тікають на території, підконтрольні Османській імперії. Багато хто знаходить прихисток саме на Одещині. Тих же козаків, яких не знищили, Катерина переселяє на Кубань. Їх переправляють морем, щоб вони освоювали нові землі імперії. Загалом на Кубані опиняється близько двадцяти п'яти тисяч козаків. Російська імперія не могла оминути південь України. Їй був критично потрібен вихід до Чорного та Середземного морів. І у тисяча сімсот дев'яносто першому році, після чотирирічної війни з Османською імперією, Хаджибей разом із землями Північного Причорномор'я, а також територіями між Південним Бугом і Дністром, переходить під контроль Росії. Катерина Друга планує використати Хаджибей як місце стоянки Чорноморської гребної флотилії. Вона має намір трохи оновити порт і впорядкувати військову гавань. Для цього видається спеціальний рескрипт – імператорський указ. І тут важливий момент. Документ, на який так люблять посилатися прихильники міфу про заснування Одеси, починається зі слів про вигідне розташування Хаджибея при Чорному морі та необхідність облаштувати там військову гавань разом із купецькою пристанню. Тобто навіть у самому імператорському указі йдеться не про створення міста з нуля, а про розбудову вже існуючого порту і поселення. У рескрипті тисяча сімсот дев'яносто четвертого року назви Одеса взагалі не було. Вона з'являється лише через рік, узимку тисяча сімсот дев'яносто п'ятого. І з цією назвою теж пов'язана дивна історія. У той час Катерина Друга активно перейменовує захоплені міста Причорномор'я на давньогрецький манер. По-перше, для імперської помпезності. По-друге, в межах ідеї так званого грецького проекту, згідно з яким російські монархи вважали себе спадкоємцями Візантійської імперії. Існує версія, що один із радників запропонував назву Одесос, нібито на честь античного грецького поселення, яке колись існувало поруч.
Пізніше з'ясувалося, що це поселення насправді знаходилося біля сучасної Варни і до Хаджибея не мало стосунку. Але рішення вже ухвалили. Назву змінили на жіночий рід, так і з'явилася Одеса. Отже, перед нами чітка картина. Античні поселення, східнослов'янські племена, Велике князівство Литовське, османи, кримські татари, українські козаки, Кочубіїв, Хаджибей і лише потім Одеса в межах Російської імперії. Історія довжиною у дві тисячі років, і лише близько двохсот із них пов'язані з Росією. Не варто заперечувати очевидне, саме період перебування Одеси у складі Російської імперії став часом її стрімкого економічного зростання. Місто швидко перетворюється на один із ключових центрів півдня. У проміжку між тисяча сімсот дев'яносто п'ятим і тисяча вісімсот п'ятнадцятим роками чисельність населення збільшується майже у п'ятнадцять разів. До Одеси масово приїжджають іноземці – італійці, євреї, греки, поляки, німці, молдавани. Місто стає одним із найбільш багатонаціональних у всій імперії. Важливий момент – більшість нових мешканців не були кріпаками, а сама Одеса знаходилася далеко від імперських столиць – Петербурга і Москви. Саме тому тут формується особливе середовище – місто з репутацією вільного, незалежного, трохи зухвалого. Дух свободи стає однією з головних рис Одеси і значною мірою визначає її розвиток. У тисяча вісімсот сімнадцятому році в Одеському порту починає діяти зона Порто-Франко, у перекладі з італійської «вільний порт». Фактично, це зона вільної торгівлі. Товари можна було зберігати і продавати без сплати мит до казни Російської імперії. Це робило Одесу надзвичайно привабливою для купців. У межах Порто-Франко дозволялося відкривати підприємства. Якщо сировину завозили в зону вільної торгівлі і тут же переробляли на готову продукцію, вона також не оподатковувалася. Так Одеса поступово перетворюється з торговельного порту на потужний промислово-торговельний центр. Втім, російські підприємці не поспішали вкладати гроші у розвиток нового міста. Основними інвесторами знову стають іноземці. Перш за все, порт потребував канатів для кораблів і вантажів. Уже в тисяча вісімсот третьому році з'являються перші підприємства, розташовані в приморській частині міста. Саме звідси походить назва вулиці Канатної, яка збереглася до сьогодні. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році починає працювати завод фон Вольфа, де виготовляють перші в імперії сталеві канати. Підприємство, відоме пізніше як завод «Стальканат», Існує на цьому місці і нині. Загалом в Одесі працювало близько п'ятисот промислових підприємств. Вони забезпечували важливі потреби всієї імперії. Наприклад, майже дев'яносто відсотків плугів виготовляли саме тут. Втім, у масовій свідомості Одеса запам'яталася передусім як красиве місто з театрами, широкими вулицями і музеями. І в цьому сенсі місту пощастило. Його розбудовували за чітким планом. План міста і військової гавані на основі фортеці Хаджибей наприкінці вісімнадцятого століття розробляв нідерландський інженер Франц де Воллан. Губернаторами краю були Арман Еммануель де Рішельє та Олександр Ланжерон. Значний внесок у розвиток міста зробив меценат Григорій Маразлі. Із цих імен лише одне було російським – граф Михайло Воронцов. Він справді багато зробив для Одеси. Але загалом місто розвивалося не завдяки російському характеру, а завдяки таланту людей різних національностей. Одеса була передовою, освіченою, відкритою. І саме це згодом стало для неї небезпечним. Про передовість Одеси свідчили не лише масштаби торгівлі чи темпи зростання, а й люди, які тут жили й працювали. Саме вони формували інтелектуальне і наукове середовище міста. Наприклад, професор Новоросійського, нині Одеського університету Ілля Мечников, виходець зі Слобожанщини. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він організував і очолив в Одесі першу в Україні та другу у світі бактеріологічну станцію. Це була подія світового рівня. У тисяча дев'ятсот третьому році в Одесі з'являється друга у світі станція швидкої медичної допомоги. Її заснував лікар Яків Бардах, єврей за походженням. На той момент це була унікальна для Європи ініціатива. Навіть розвиток кінематографа має в Одесі свою окрему історію. Вихідець із Чернігівщини Йосип Тимченко ще за два роки до братів Люм'єрів створив кіноапарат і зняв перші рухомі зображення. У той час, коли світ звик вважати першим фільмом прибуття поїзда, в Одесі вже існували стрічки «Вершник, що скаче» та «Списометальник». Але є частина історії Одеси, яку десятиліттями намагалися не згадувати, бо вона не вписувалася в образ російського міста. Ще імператор Микола Перший писав, що в Одесі, за всіма ознаками, має бути лігво змовників. І він мав рацію. Багатонаціональне середовище, відсутність кріпацтва і віддаленість від центру імперії сформували тут традицію вільнодумства. Уже на початку дев'ятнадцятого століття Одеса мала репутацію міста неблагонадійних людей, які захоплюються політичними дискусіями і не бояться говорити вголос.
Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття Одеса стає одним з ключових центрів українського національного руху. У тисяча дев'ятсот п'ятому році тут створюють найбільшу в Російській імперії українську громадську організацію «Просвіту». Її метою було піднесення національної свідомості українців. Головою товариства обрали лікаря Івана Луценка. Просвіта мала власну бібліотеку з понад двома сотнями томів, книгарню, історичний музей, приміщення для лекцій і концертів на триста осіб. Для видання книжок було створено окремий фонд. Виходив журнал «Народна справа». Друкувалися праці про запорізькі вольності, історичні дослідження, переклади. У тисяча дев'ятсот шостому році в Новоросійському університеті починають читати лекції з історії України українською мовою. Їх читає Олександр Грушевський, брат Михайла Грушевського. В Одесу приїжджають українські письменники Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський. Мрією Просвіти було створення початкових шкіл з навчанням українською мовою. У тисяча дев'ятсот сьомому році навіть підготували навчальний план. Але імперська влада реагує швидко, починаються утиски. І вже у тисяча дев'ятсот дев'ятому році товариство «Просвіта» в Одесі закривають. Українські школи так і не з'являються. Втім, Одеса встигає залишити ще один надзвичайно важливий слід в історії. Мало хто знає, але саме в Одесі вперше на території колишньої Російської імперії з'явився блакитно-жовтий прапор. Не в Києві, не в Харкові, саме тут. Це сталося шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Наступного дня після зречення російського імператора Миколи Другого. Ще до створення Української Центральної Ради в Києві. Курсант Одеського юнкерського училища Василь Бібік пошив синьо-жовтий стяг. Разом з іншими патріотично налаштованими юнкерами він вийшов під цим прапором на мітинг, підтримуючи ідею української автономії. Це був чіткий відкритий жест. Одеса не мовчала, Одеса заявляла про себе. Але дуже швидко все змінюється. З тисяча дев'ятсот двадцятого року в місті остаточно встановлюється радянська влада. Для Одеси це означає різкий злам. Інтелігенція, підприємці, європейська еліта, яка формувала дух міста, масово виїжджають за кордон. Місто втрачає людей, які робили його вільним. Більшовицька влада майже не інвестує у розвиток історичного центру. До тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Одеса фактично має неофіційний статус провінційного міста. Архітектурні пам'ятки руйнуються, храми знищуються, старі кладовища зрівнюють із землею, історію переписують.
Радянська система послідовно стирає справжнє минуле Одеси і нав'язує мешканцям зручну ідеологічну версію. Місто поступово відривають від його багатошарового коріння – античного, козацького, європейського, українського. Але стерти все не вдається, бо Одеса завжди була містом вільних людей, містом, яке формувалося не указами імператорів і не партійними постановами, а вибором тих, хто тут жив. Сьогодні Росія знову намагається привласнити Одесу, вже не словами, а силою. Але ця спроба приречена. Одеса ніколи не була ісконно російською. Вона була грецькою, литовською, козацькою, османською, європейською, українською. І залишається такою. Південь України був і є територією свободи, територією людей, які не приймають нав'язаних міфів, територією України. Ось така реальна історія. Якщо вам відгукується ця історія, то напишіть у коментарях, розкажіть, що ви знали про Одесу раніше. Або поділіться сімейною історією, пов'язаною з цим містом чи півднем України. Саме з таких спогадів складається жива історія, яку неможливо переписати. Підпишіться на канал, якщо вам важливо чути історію України, без міфів і спрощень. Тут ми говоримо тихо, але чесно. І якщо маєте час, перегляньте попередні історії на каналі. Вони пов'язані між собою більше, ніж здається на перший погляд.